На календарі 15 листопада у прямому ефірі підсумковий оперативний випуск новин. Вітаю вас! Сьогодні у Житомирі проходили місцеві вибори. Протягом дня ми слідкували за розвитком подій та щогодини включалися, аби тримати вас у курсі останніх новин зі штабів та виборчих дільниць. У студії працює Марина Каплун. Починаємо і далі говоримо про таке. Наднизька явка житомирян на виборах занепокоїла ЦВК та спостерігачів. У виборчих дільницях протягом дня спостерігалося засилля невідомих журналістів. Виборець виявив, що за його адресою прописані троє невідомих осіб. Про ці та інші новини далі. Виборчі дільниці закрито, голосування у другому турі за нового міського голову зупинено. За інформацією прес-служби облдержадміністрації, станом на 20:00 у другому турі виборів Житомирського міського голови взяли участь 57 952 виборців, що складає 27,86% від загальної кількості. Сьогодні відбулися повторні вибори Житомирського міського голови, Гришковецького селищного голови Бердичівського району та Торчинського сільського голови Коростишівського району. Крім того, повторні вибори депутатів сільських і селищних рад проходили у 15 районах області. Нагадаю, в Головного управлінні Національної поліції у Житомирській області працює оперативний штаб, який координує діяльність усіх задіяних до забезпечення охорони громадського порядку підрозділів поліції та добровольців. Якщо вам стали відомі факти протиправних дій, повідомте про це за номером 102. Реагування буде негайним. У виборчих дільницях сьогодні протягом дня спостерігалося засилля невідомих журналістів. На виборчих дільницях у Житомирі члени комісій та спостерігачі фіксували засилля журналістів із сумнівними посвідченнями. Їх кількість, за деякими даними, сягала близько 200 осіб. Деталі дізнавався Дмитро Клименко.
На виборчих дільницях у Житомирі члени комісій та спостерігачі фіксують засилля журналістів із сумнівними посвідченнями.
Перше дзвоник був зранку, коли нам зателефонували з 347-ї дільниці голова комісії і сказала, що їй дуже багато представників преси, які їй заважають, втручаються в діяльність комісії.
Всі ці журналісти мають однакові посвідки, без чітких печаток та не можуть пояснити, з якої вони редакції.
Посвідчення однаково віддруковані, тимчасові посвідчення на ксероксі однакової форми, однаковими літерами, тільки стоять різні печатки, які не можна ідентифікувати, того що вони є там від якихось підприємців. Є печатка, яка тільки слабий такий оттиск, що її не можна побачити.
Такі ж факти фіксують і спостерігачі від громадської мережі «Опора».
Які не мають ні копії реєстраційного посвідчення засобу масової інформації, ні редакційного завдання, а мають лише невеличке картонне посвідчення як журналіст.
Крім того, активістам вдалося відзняти відео, як ці журналісти складають списки виборців.
Пояснити.
Ну, слухайте, я хочу сказати, колись так, ми могли, ще було, ну, до людей підходили і говорили, от за кого ви будете голосувати, от вони нам писали за те, за те. Ми там взяли списки. А чи вони правду нам казали, чи ні?
Ну, тобто це ви просто контролюєте, чи людина прийшла проголосувати?
Чи прийшла, да, чи не прийшла. Так,
Чисто для себя.
Так.
Чисто для себе ми.
Я зрозумів. А можете показати ці списки?
Ні.
Вони сказали, це просто списочки людей, яких вони спитали, чи вони прийдуть на вибори. І вони в них не питали, чи це за Цимбалюк, чи за Сухомлина, вони просто відмічають, чи вони прийшли, чи не прийшли. Ну, таких списочків, як мінімум, там 3, чоловік там близько 30, та? Тобто в кожному списку.
Після обіду представники міськвиборчкому виїхали на одну із проблемних дільниць, де склали акт про порушення. І от що розповіла голові міської виборчої комісії псевдожурналістка від «Свободи».
Вона нам повідомила, що вона ніякий не є журналіст, а вона є спостерігач, що це посвідчення їй видали в готелі «Житомир» в середу 11 числа. На цьому засіданні була присутня Цимбалюк і був присутній Кізін. І такі посвідчення нам вже, каже, видали всім, і нас розіслали на всі 121 дільницю, ми їх там отримали.
Ми і надалі інформуватимемо вас про порушення виборчого законодавства. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1.
У Житомирі виборець виявив, що за його адресою прописані троє невідомих осіб. Про це повідомляє незалежна громадянська мережа «Опора». Виборець із дружиною прийшов голосувати на дільницю номер 181 365 у Житомирі і помітив, що у списках за їх адресою прописані ще троє невідомих йому людей. У коментарі «Опори» житомирянин Тарас зазначив, пішов з дружиною голосувати, ми зайшли, спитали адресу. Потім у список дивлюся, а там ще троє є. Питаю, що це таке, а вони мені пояснюють, що йдіть у паспортний стіл. Ми списки лише отримуємо. Я кажу, але там немає ніяких людей. Якщо прийде три людини з цими паспортами, то вони проголосують. Вони сказали, що так. У мене у квартирі прописані тільки я і дружина. З яким настроєм сьогодні йшли голосувати житомиряни, дізнавалася наша знімальна група.
Я вважаю, що все одно треба йти голосувати. Невзирая, як тут буде, які результати будуть. Я вважаю, що треба. Я так думаю.
Як ми переживаємо за будуще, то треба приймати участь у голосуванні.
Гражданский долг, надо прийти, проголосовать. Ну.
Семья активная, все понимаем, что от этого каждого момента зависит конечный результат.
Ми жодного з кандидатів.
А чому такий скепсис?
Така. Не хочу, от не подобаються вони мені.
Ну а як же не ходити на вибори, це моє право. Я обов'язково.
Голосували.
Да.
Свій громадянський обов'язок виконали.
Конечно.
А як ви вважаєте, низька явка – це що таке? Це людям байдуже, що в країні відбувається, чи це правильно?
Не, людям не байдуже, просто они никому не верят.
Вот почему они не хотят ходить.
Ну, сегодня, конечно, меньше будет, потому что и меньше это, депутатов.
Скажіть, будь ласка, ви вже голосували, були на дільниці?
Так.
Виконали свій громадянський обов'язок?
Так.
А ваші друзі, рідні, знаєте? Були вже?
Теж були.
Всі були?
Ну, не можу сказати за всіх, але більшість так.
Ну, наверное, этого следовало ожидать. Люди все разочарованы и все не знают, чего ждать, и не верят ни во что, понимаете? Поэтому такая низкая явка.
Свій громадянський обов'язок сьогодні виконали віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко, голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський та кандидат на посаду міського голови. Як голосували політики у сюжеті.
Сьогодні о 12-й годині свій громадянський обов'язок виконав віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Посадовець традиційно проголосував разом із дружиною на дільниці в дитячому садку номер 43.
Сьогодні основні повноваження передаються на місцеве самоврядування. Всі функції практично для того, щоб виконати всі завдання і вирішити всі проблеми на базовому рівні, сьогодні є в об'єднаних територіальних громадах, в обласних центрах. І тому від того, хто стане менеджером для управління взагалі тих податків, які сьогодні сплачують наші житомиряни, це дуже важливо.
Станом на 12:00 на цій дільниці проголосувало трохи більше 10% виборців. Геннадій Зубко закликав житомирян прийти на вибори та розділити відповідальність за розвиток міста.
Низька явка дуже погана. Чому? Тому що обирається людина, яка практично буде нести відповідальність за все. За охорону здоров'я, за освіту, за житлово-комунальне господарство, за утеплення дитячих садків та шкіл. І тому я думаю, що тут потрібно зараз, от якщо хтось бачить житомирян, просто підніматися і йти висловлювати свій голос, свою довіру, давати кредит довіри і потім запитувати з цією людиною, яку оберуть.
Кандидат на посаду Житомирського міського голови вже також проголосував.
Была непростая кампания, достаточно много сил отдано этой кампании, очень много встреч проведено с людьми. И основная задача вот не обмануть надежды этих людей.
На дільниці в 23-й школі станом на 12 годину проголосувало майже 15% виборців. Порушень та конфліктів поки що не було.
Члены комиссии от обоих кандидатов в полном составе, вот, порозуміння на высшем уровне, спорных моментов, как правило, никаких не было. Вот. Все у нас в соответствии с законом.
Також свій громадянський обов'язок виконав і голова Житомирської ОДА Сергій Машковський. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1.
Штаби обох кандидатів активно спостерігали за виборчим процесом та навіть особисто виїздили на дільниці. Другий кандидат на посаду міського голови не голосувала. Чому? Дізнаєтеся у сюжеті.
Поліція, журналісти та спостерігачі на дільницях пильно слідкують за процесом голосування. А штаби двох політичних сил, окрім всього, слідкують один за одним, аби уникнути моментів фальсифікації.
Штаби одні і другі хочуть, думаю, щоб було це все ж таки без порушень. Ми дуже не хочемо, щоб протилежна команда якісь свої ще додатково знов включала рычаги там, підрахунків чи ще чогось.
Не дивлячись на велику кількість спостерігачів, до штабів все ж таки надходять повідомлення про ті чи інші правопорушення.
Потрошку поступають, там якісь бабушки ходять кругами то за Моїсеєвим, то ще за кимось. Але я думаю, що це не вплине, вірю в те, що не вплине. Бог дасть, що переможе достойний.
На одній з дільниць ми зустріли і кандидата на посаду міського голови. Ми запитали, наскільки важко буде працювати пліч-опліч з депутатами після такої брудної кампанії.
Це передвиборчий момент, який має закінчитися одномоментно, в момент, коли треба починати працювати, потрібно про це все забути, потрібно відкинути все і спільно працювати, іншого немає.
Вже за декілька днів Житомир дізнається ім'я нового очільника міста, і міська рада зможе розпочати плідну роботу на користь міста. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Правоохоронці у Житомирі зафіксували як мінімум три повідомлення про можливе порушення виборчого законодавства. З керівником прес-служби нової поліції у Житомирській області спілкувався Андрій Іванюк.
Другий тур – вирішення долі крісла міського голови. За словами керівника прес-служби нової поліції у Житомирській області Алли Ващенко, порушень набагато менше, ніж у першому турі. Але причина цьому менша кількість дільниць. В цілому на момент нашого спілкування до чергових частин поліції надійшло 4 повідомлення про можливі порушення, з яких 3 – це можливий підкуп виборців та одне про появу підозрілих осіб, які назвалися пресою.
За всіма випадками на місця подій виїжджали слідчо-оперативні групи, з'ясовували обставини. Зокрема, так уже відомо, що у двох випадках по Житомиру, де були повідомлення про намагання або спробу зафільмувати результати свого волевиявлення шляхом фотографування на мобільний виборчого бюлетня із відміткою про голосування, інформація не підтвердилась.
У першому випадку чоловік сказав, що сфотографував свій бюлетень випадково, коли йому зателефонували. У іншому дівчина не фотографувала бюлетень, а просто слухала музику. Інші можливі порушення перевіряються поліцією. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Виборчі дільниці у Житомирі зачинили свої двері годину тому. Як пройшов день виборів у місті, розповість наш кореспондент. Він знаходиться з нами на прямому зв'язку із приміщення міської ради. Андрію, чи можна назвати вибори у Житомирі успішними?
Дякую, Марино. Чи можна вважати ці вибори успішними? В принципі, якщо враховувати те, що за 20 хвилин до закриття виборчих дільниць явка була менше 30%, то успішними їх назвати важко. Але в будь-якому випадку все буде вирішуватися після того, коли новообрані депутати, а в цьому випадку міський голова, почнуть працювати. Якщо хтось з двох кандидатів буде виконувати свої обіцянки, працювати на благо нашого міста, то, звичайно, все буде успішним. Що ж, дійсно, закрилися вже дільниці, і ми вже можемо дізнатися офіційні дані, скільки ж людей проголосувало, як все пройшло. Знову з нами в черговий раз Тамара Яремчук. Ще раз добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочемо почути офіційну цифру, скільки відсотків житомирян проголосувало.
Ну, офіційна цифра вже буде підведена, коли ми вже будемо мати протоколи виборців. Неофіційна цифра – це за повідомленням з дільничних виборчих комісій, проголосувало не багатьом більше, ніж 60 тисяч виборців, що складає 28,8% виборців. Я хочу сказати, що якщо враховувати, що на першому турі проголосувало 38,3, то це явка, звичайно, дуже низька.
Угу. А на вашу думку, чому так сталося, що люди не прийшли на другий тур?
Да.
Вже ж все ж таки два кандидати, якби, і міський голова.
Ну, я не можу висловлюватись за людей. Чи люди втомилися від виборів, чи люди мають надії їхні не виправдовуються. Я не можу судити, чого сталося так.
Добре, з якихось опитувань є якісь результати неофіційні, там приблизно ось екзитпол?
Да. Ну, екзитполи я не можу відповідати за те, що екзитполи зараз, вони дійсно розміщені, ми тільки можемо бачити це в інтернеті, екзитполи нам це не передають.
Ну, вам щось передавали?
Але я хочу сказати, що вже в Корольовську і Богунську дільничну виборчу, районні виборчі комісії їдуть дільниці, і вони вже везуть протоколи. Там вже протоколи зачитують. І я думаю, що десь вже ближче до ранку нам вже привезуть, а може і раніше, бо вибори дійсно там підрахунок не складний, і дільниці будуть швидко вести ці протоколи. І я думаю, що нам десь серед ночі вже Корольовка і Богунка дасть свої протоколи, і ми вже підіб'ємо результат.
Що ж, дякую вам.
Да.
Тож, Житомир, десь вже вночі тут будуть відомі результати. Телеканал СК1, звичайно, з самого ранку поїде. І дивіться нас, щоб дізнатися першими прізвище нового міського голови. Передаю тобі слово, Маринко.
Дякую, Андрію. Нагадую, що це був наш кореспондент Андрій Іванюк із приміщення міської ради. Нагадаю, що виборчі дільниці вже зачинилися годину тому. Перші дані екзитполів вже з'явилися у мережі. Компанія «Сокіс» опитала 2226 виборців у Житомирі. Згідно їх даних, 53,6% віддали голоси за Сергія Сухомлина, 43,1% за Любов Цимбалюк. 3,3% не голосували ні за кого або зіпсували бюлетень. На цьому я ставлю крапку. Гарного вам початку тижня. І пам'ятайте, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.